Добрий день всім. Сьогодні п'ятниця, ранок. Виходжу за меж міста, де я поки що проживаю, і добираюся до краю, до кордону міста. Зараз тут знаходиться межа. Ось, якщо видно, це межа міста. Це вулиця, з якої я вийшов. А це та дорога, ось якою я буду прямувати до свого місця роботи. Ранок досить таки спокійний, гарний. Нема транспорту, нема людей. Співають пташки. Гарно співають. Тиша, спокій. Місяць світить. День обіцяє бути нормальним. Останній робочий день тижня, п'ятниця. Дуже хочеться, щоб ця п'ятниця була більш бажаною, більш вдалою, як багато попередніх. Щоб цей абсурд швидше всього відійшов, щоб цей абсурд життя закінчився, щоб життя отримало певний раціональний сенс. Ми, люди, завжди шукаємо щось розумне, раціональне, що можна пояснити. Нам так легше жити. І тому цей ранок хочу всім побажати побільше розуму, побільше раціонального і побільше зрозумілого.